Перед початком засідання оперативного штабу шістнадцятого січня працівники міської ради привітали із ювілейними днями народження очільника громади Олександра Панюту та його заступника Валентину Циганок. А потім на засіданні штабу Олександр Панюта сказав, що у нашій громаді ситуація стабільна. А от велика біда спіткала жителів багатоповерхівки в Дніпрі. І ще впевнено в зв'язку із цим заявив.
Я думаю, що не пройде так безслідно для тих, хто робить такі дії, і будуть вони нести відповідальність.
А взагалі по громаді знову були відключення електроенергії, але як в лікарні, так і в інших об'єктах критичної інфраструктури були задіяні, працювали генератори. Сталася аварійна ситуація, прорвало мережу водопостачання. Випадок такий: фонтан води забив всередині гаража приватного. А це означає, що тимчасово ця споруда була встановлена без погодження із відповідними службами. А це недопустимо, заявив Олександр Панюта. В даній ситуації довелося рити траншею поруч з гаражем. Є задум, продовжив Олександр Панюта, влаштувати ще один пункт обігріву в дитсадку «Теремок». Там є приміщення з окремим входом. А потім керівники служб, підприємств, установ по традиції доповідали про свою роботу, ділилися планами на тиждень прийдешній. В Кагарлику п'ятнадцятого січня відбувся благодійний різдвяний концерт. Дійство відбувалося на імпровізованій сцені біля входу до ринку. Неподалік на столику стояла скринька для збору коштів на потреби Збройних сил України. Розпочався концерт виступом народного хору міського будинку культури. Самодіяльні артисти показали сценки за участю різдвяних вертеповських героїв. Виступали солісти, вокалісти, дует у складі Людмили Поліщук та Анатолія Климака, вокальний ансамбль «Зорецвіт», народний ансамбль української пісні. Благодійну ініціативу кагарличан підтримали два колективи з Обухова – «Стук, Грюк, Бренд» колектив та народний вокальний ансамбль «Березіль». Дійство тривало більше двох годин. За цей час вдалося зібрати на потреби нашим захисникам тринадцять тисяч сімсот гривень.
Чому ми показуємо ці кадри? Ситуація з приміщенням для Кагарлицького історико-краєзнавчого музею донедавна видавалася малообнадійливою, адже з початком повномасштабної агресії музеїстів попросили звільнити ті кабінети, які музей займав у приміщенні військкомату. Та, мабуть, нема лиха без добра. Приміщення під Кагарлицький музей виділили, і тепер там коштом міської ради завершено ремонт. Тим приміщенням став читальний зал міської дитячої бібліотеки. Бібліотека люб'язно поступилася квадратними метрами задля облаштування експозиції Кагарлицького музею, і його директор Валентина Віценко і показувала нам те приміщення іще у ході ремонту. Близько тридцяти тисяч експонатів зібрано не одним поколінням музеїстів Кагарлика. А нинішнім працівникам музею війна додала відповідальності за збереження того безцінного багатства. Але не тільки збереження, але й популяризації відомостей про життя людності нашого краю упродовж століть. Отже, невдовзі Кагарлицький музей запросить земляків і не тільки земляків оглянути новостворену експозицію. Пам'ять про минуле свого народу – запорука нашої стійкості. Шановні кагарличани і жителі громади, вас запрошують взяти участь у Дні донора. Всі охочі можуть здати кров у п'ятницю двадцятого січня в кабінеті триста вісімнадцять поліклініки з дев'ятої ранку. При собі мати паспорт та ідентифікаційний код. Гаслом цього дня донора є «Здав кров, врятував життя». Без сумніву, здана вами кров комусь допоможе одужати або й врятує життя. День донора двадцятого січня у поліклініці.